Привіт! Знаєте, бувають такі дні в календарі, вони здаються звичайними, але насправді в них зашитий цілий код. Код, що поєднує події, між якими, здавалося, прірва. І от сьогодні ми спробуємо зламати один такий шифр. А захований він в останньому дні січня, 31-му. От що спільного, скажіть, між якимись стародавніми ритуалами, гонкою за космос у ХХ столітті та сучасною міжнародною політикою? Звучить як загадка, правда? Це і є головна загадка нашої розмови. І повірте, розгадка вас точно здивує. Тож як нам це все розплутати? А відповідь криється в одному символічному ключі. Ключі, який відмикає глибинний сенс цієї дати. Ну що, спробуємо разом повернути його в замку, подивимось, що там за дверима. І наш перший крок – це занурення. Занурення до самісеньких основ, до того найглибшого шару, з якого все і почалося.
Отже, якщо зазирнути в церковний календар, то 31 січня – це день пам'яті святих Кирила та Івана. І головне слово тут – захисники. Захисники віри, знань, мудрості. Це, так би мовити, наша відправна точка, той фундамент, на якому все тримається.
Окей, це була, скажімо так, висока теорія. А як ця ідея захисту працювала в реальному житті, в побуті звичайних людей? Давайте подивимось, як вона втілилася в народних традиціях.
І ось тут ми натрапляємо на щось абсолютно дивовижне – обряд замовляння коменів. Звучить трохи по-казковому, еге ж? Та це значно глибше, ніж просто забобон. Це ж насправді дуже потужна метафора. Уявіть, запечатати дім. Це ж означає створити свій власний безпечний простір, свою фортецю від зовнішніх загроз, і від холоду, і від усього злого.
Але, і це дуже важливо, йшлося не лише про оборону, не про те, щоб закритися від світу. Навпаки, навіть найлютіші морози, які називали афанасіївськими, вважалися добрим знаком. Мовляв, це обіцянка гарного врожаю, майбутнього достатку. Бачите, захист і надія, вони завжди йдуть пліч-опліч. Так от, ця фундаментальна потреба кожної людини захистити свій простір і прагнути кращого, вона ж нікуди не зникла, вона просто вибухнула. У ХХ столітті вона набула просто космічних масштабів. І це, до речі, не просто фігура мови.
Просто подивіться на ці дві події. Один і той же день, 31 січня, 1958 рік, Америка запускає свій перший супутник і вривається в космічні перегони. Це ж теж про захист, тільки вже на глобальному рівні, захист своїх амбіцій, свого лідерства. А тепер стрибок у 1992 рік. Україна приєднується до ОБСЄ. І це знову про захист, захист свого майбутнього, свого місця у світі.
Ось вам і вся еволюція ідеї. Масштаб змінюється кардинально від одного комина в хаті до безпеки цілої нації, а потім і до всього людства, що тягнеться до зірок. А суть, сама серцевина залишається незмінною – захистити своє і прагнути більшого.
Так, добре, у нас є духовний шар, є народна традиція і є сучасні глобальні амбіції. Але що це все склеює в єдину картину? Пам'ятаєте, на початку ми говорили про ключ? Так от, здається, ми його знайшли.
І цей ключ – це дух українського бароко. І ні-ні, зараз мова не про ліпнину на церквах, забудьте про це. Бароко – це, перш за все, світогляд. Це така дивовижна здатність поєднувати те, що, здається, поєднати неможливо. Глибоке давнє коріння і погляд у космос, землю і зірки, стійкість і неймовірні амбіції. Ось він, наш код.
Це можна уявити як таку собі будівлю. Фундамент – це наші давні традиції, захист дому. Стіни, сама конструкція – це вже національна ідентичність, що заявляє про себе світові. А шпиль, що тягнеться в небо – це наші глобальні мрії, це політ до зірок. І все це одна єдина цілісна споруда. І знаєте, все це підводить нас до однієї дуже простої, але глибокої думки. Є чудова фраза: «Історія – це не минуле, це коріння нашого сьогодні». Це не просто набір дат у підручнику, це те, що живить нас просто зараз, те, що ми ростемо.
Добре, це все історія. А що ж сьогодні? Давайте спробуємо застосувати цей історичний ключ до нашого з вами життя.
От просто замислімося на хвилинку, що для нас сьогодні означає захистити свій простір. Це ж не обов'язково про стіни та замки. Це може бути затишок вдома, так, а може це нові знання, які роблять нас сильнішими, або підтримка близьких та своєї спільноти. Це ж теж захист.
Так, січень добігає кінця, але історія не закінчується ніколи. Вона пишеться просто зараз, у цю саму мить. І найцікавіше те, що її автори ми з вами. Кожен і кожна.